Всім привіт! Це клуб «Хвостики», і ми хочемо вам показати на нашій новій гарній локації Жака. Жак е, разом із братиком е, опинився на вулиці. Е, нам повідомили, ми поїхали за ними, е, пофотографували, зробили їм класні фото. І як тільки ми приїхали заново їх забрати, вони зникли. У них довга історія. Зникли, тому що їх знов хтось кудись вивіз. Ми їх довго шукали. А, але вони, слава Богу, з нами в нашій команді «Клуб Хвостики» шукають сім'ю. Братику його вже пощастило, він знайшов дім і скоро поїде в свою родину, в іншу країну. А ось Жак поки що не знайшов свою сім'ю. Подивіться на Жака. Жак ще зовсім цуценятко, йому приблизно чотири з половиною місяці. Він оброблений, вакцинований, а буде таким досить крупненьким, більше середнього. А він дуже активний, грайливий, вони такі вухасті, так, дуже дружні. Вони обожнюють, обожнюють компанію людей, а, тому він буде найкращим другом для вашої сім'ї, для ваших дітей. А, будете з ним багато гуляти в будь-яку погоду. Собака – це щастя для вашої родини. Тому в кого ще немає собаки, але ви завжди мріяли, оберіть Жака в сім'ю, тому що а, ці хвостаті діти а, не заслуговують жити на вулиці. Вони маленькі, вони дружні, вони хочуть рости в вашій сім'ї. Тому або оберіть Жака, або, будь ласка, зробіть для нього репост. Кожен репост в будь-яку соцмережу завжди рано чи пізно дає результат. Тому репост для Жака або оберіть його в сім'ю.